Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо вечерю Господню. По-різному ми це називаємо: причастя, обід, згадування смерті Ісуса Христа. Сьогодні ми з вами порозсуждаємо на тему, чому на протязі історії церкви самим основним, що є в церкві, це є вечеря Господня. Де вона появилася? Чому певного моменту вона ніби щезла? І зараз, коли церква є на землі, ми з вами постійно приймаємо участь в вечері Господній. В основу наших роздумувань ми покладемо слова, які записані в Буття. Другий розділ, дев'ятий вірш. Буття, другий розділ, дев'ятий вірш. І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя перед серед раю, і дерево пізнання добра і зла. Життя перших людей на землі. Люди створені для того, щоб жити в доброму середовищі і постійно спілкуватися з Богом. Це місце Біблія називає Едем, Едемський сад. Нічого, здається, не загрожувало для людини, щоб проводити тихе, спокійне життя, маючи вічний контакт зі своїм Отцем. Не так, як ми сьогодні, а розуміючи його, бачачи його в лиці Ісуса Христа. Серед дерев є, серед дерев раю є одне дерево, якого людина не мала права торкатися. Це дерево пізнання добра і зла. Уже в цей час був ворог душі людської, диявол, сатана, який певного дня не послухався Бога, будучи найкращим творінням, найсильнішим творінням. Пам'ятаємо, що Люцифер, який був моделлю досконалості, розуму і краси, зараз іде в бунт проти Бога. Він хоче піднестися так високо, як небо. І в своїй заяві, читаючи Ісаю, він говорить, що навіть небо буде поклонятися для мене. Іншими словами, що я є рівний до свого Бога, який мене створив. І, звичайно, Бог ставить в Едемі це дерево, щоб людина мала вибір, щоб людина могла вибрати, кому вона буде служити. Чи вона буде служити Богу, чи вона буде служити Люциферу. Чи вона в дальнішому вибирає добро, чи вона хоче розуміти, що означає добро на фоні зла. Так диявол, підходячи до людини, спокушує її, обманює її.
Кажучи для неї, обіцяючи для неї надзвичайне, що очі людини відкриються і вона стане як Бог. Почне розуміти, що є добро, а що є зло. Людина, забуваючи за те, що Бог каже не торкатися до дерева життя, Бог попереджує. Не можна торкатися, тому що є гріх. І якщо ти торкнешся до цього дерева, ти можеш його торкнутися, я нічого не роблю. Воно не має перед собою загорожі, не має особливого охоронителя ангела. Є твій вибір, якщо хочеш, ти торкнешся, ти можеш з'їсти. Але в день, коли ти з'їсиш, ти помреш. Ми знаємо цю історію дуже добре, коли першою їсть Єва, бачить, з нею нічого не сталося. Напевно, диявол казав правду, з тобою нічого не станеться, тільки очі тобі відкриються. І вона з цим плодом так само приходить і до Адама. Тяжко собі зрозуміти, що робилося в голові першої людини, Адама, першої створеної людини на землі, коли він побачив вперше своїми очами, що те, що казав Бог, є неправда. Єва їсть від дерева пізнання добра і зла, і вона є жива, вона не вмерла. І відразу йдуть думки. Ти ж Бог, твоє слово є так і амінь, ти завжди є правда. Ти ж казав, якщо людина вкусить від дерева пізнання добра і зла, вона помре. А я зараз бачу свою дружину, і вона є жива. Вона кість від костей моїх і абсолютно не має ніякої шкоди. Як ми сьогодні відносимося до слів нашого Бога? В той день, коли ми переступаємо заповідь Божу, на людину приходить покарання. В той день, коли ми звертаємося до Бога, Бог хоче нас благословити. Що сьогодні ми вибираємо? Адам дивиться на ситуацію. Будучи обманута Єва, зараз цей обман передається і до Адама, і він також їсть від дерева пізнання добра і зла. Приходить смерть, але смерть не моментальна. Ще дев'ятсот тридцять років Адам і Єва будуть жити на землі в своєму тілі. дев'ятсот тридцять років. Вони вже будуть мучитися в гріху, розуміючи, що тепер вони не є в Едемі, вони є вигнані з Едема, і тепер вони не можуть мати спілкування з своїм Творцем. Бог правий. Те, що він сказав, сталося. І сталося саме страшне. Людина не просто вмерла фізично, фізично вона жила, але вмерла вона духовно. Уже тепер тільки по вірі вона могла спілкуватися зі своїм Богом і тільки по вірі розуміти, що Бог є. Чи ми сьогодні маємо віру?
Чи сьогодні ми розуміємо, що Бог є? Сьогодні ми до Нього не можемо доторкнутися, сьогодні ми Його не можемо побачити своїми очима, але ми повинні мати розуміння, що Бог є, і певного дня ми станемо перед Ним і в лице в лице побачимо, що все, що Він каже сьогодні на сторінках Біблії, є правда. Адам і Єва дуже скоро побачать результат свого відступу. Вони побачать, як їхні сини піднімуть руку один на одного. Каїн вб'є рідного брата. Вся земля перед тобою. Що, здається, є неподілене, що, здається, може бути не твоє, коли перед тобою вся земля. І не дивлячись на таку ситуацію, брат піднімає руку на брата. І не просто піднімає, а вбиває. Сьогодні ми повинні сто процентів слухати Бога. Адам і Єва були створені в Едемі, як ми уважно читали цей вірш, щоб постійно їсти від дерева життя. Що таке є дерево життя? Це є Ісус. Людина по своїй природі, навіть будучи в Едемі, вона може старіти і рано чи пізно прийшов би момент, коли вона може вмерти. Але для цього є дерево пізнання, дерево життя. Сам Ісус. І коли ти їсиш ці плоди, дерево, чи сам Ісус дає для тебе вічне життя, і тоді ти ніколи не помреш, і те, що було створено Богом в Едемі, воно є правда. Людина мусила жити вічно, але мусила мати контакт з Богом в лиці цьому дер-, цього дерева, брати ці плоди і відновлювати своє життя. Коли дерево було забране, людина зрозуміла, що таке є смерть. Як надовго було забране дерево? Сьогодні ми з вами постараємося зрозуміти, що означає вечеря Господня і чому вона є настільки важлива в житті християнина. Чому ми повинні в церкві згадувати не просто голгофські страждання, а мати цю вечерю, причастя. Проходять роки, довгі роки. Коли ми вивчаємо з вами Біблію майже дві тисячі років, неповних дві тисячі років, коли людина на землі настільки далеко відходить від Бога, що Господь виносить свій фінальний замір, передпотопна людина, що серце людини є невиліковане, його вилікувати є неможливо, що нахил серця людського – це є постійне зло. Людина починає нищити одна одну. Вона настільки далеко відходить від Бога, що починається зміна її генетичного складу. Людина починає мати спілкування з піднебесними духами злоби, тобто з тими анголами, які сходять на землю і мають спілкування з жінкою.
Внаслідок цього народжується щось незрозуміле, те, що не шукає Бога, подібне на людину. Але серце настільки жорстоке, що воно в своїй жорстокості відкидує свого Творця. Це щось подібне, якби ми в своєму житті відкинули свою маму і свого тата і сказали, що вони ніколи нам не дали життя. Бог посилає на землю великий потоп. Спасається всього-навсього вісім людей. А Ной був праведний в своїх поколіннях. Тобто була низка людей, яка постійно ходила з Богом і ніколи не мала спілкування з піднебесними духами злоби, зберегла свою чистоту, вірила в те, що було сказано для Адама і Єви в Едемському саду, що прийде момент, людино, в твоєму житті, коли твоє сім'я, сім'я жінки, зітре голову для того, хто вас обманув в Едемському саду. Уявіть собі, як потрібно вірити в такі пророчі слова самого Бога, які є правда, що жінка без втручання чоловіка народить таку людину, яка спасе всіх нас, включаючи Адама і Єву, від їхніх гріхів. І це в дальнішому ми потім побачили на хресті Голгофи, чи перед хрестом Голгофи, коли на землі народжується Син Божий, який без втручання чоловіка через Слово Боже народжується і стає людиною. Людина, яка не мала в собі гріха, але є людиною, Боголюдиною. Бог ніколи не обманює. Він завжди нам говорить правду. Але чи наш розум сьогодні готовий прийняти цю правду і жити цією правдою? Уявіть собі на хвилинку, що на землі проживає вісім мільярдів людей, приблизна кількість людей, яка проживає сьогодні на землі. І зараз Ной, праведник Ной, починає будувати ковчег. Для чого потрібно ковчег, як немає дощу? Земля орошується зовсім по-іншому. Як люди відносились до цієї людини, ім'я якому Ной, який почав робити щось нереальне? Як сьогодні люди відносяться до тих, хто ходить до церкви і згадують голгофські страждання і несуть в собі розуміння, що вони проголошують Ісуса Христа, і не просто Ісуса Христа, Сина Божого, а Сина Божого, який був на землі і певного дня воскрес. Пізнав Голгофу, пізнав тортури, був в гробі і пізніше воскрес. Чи ми віримо сьогодні в таку річ? Чи ми сьогодні допускаємо воскресшого Ісуса в наше життя, маючи повне розуміння? Це не просто розуміння, яке дається нам, що Бог воскрес. То не дуже велике, що Бог воскрес. Велике є в тому, що так само воскреснемо і ми. Ми не просто помремо, Наше тіло не просто піде в гроб, не просто його з'їдять черви, і від нас нічого не лишиться. Ми маємо певне розуміння, що якщо воскрес наш Бог Ісус Христос, будучи в тілі, так само воскреснемо і ми. І тому сьогодні ми є в церкві. Ной прекрасно розумів, що те, що сказав Бог, треба виконати. І разом з Ноєм іде це дерево життя, життя віри, яке пізніше буде передаватися від покоління до покоління, які народяться після Ноя. Але як ми вивчаємо історію життя людини, ми бачимо, наскільки далеко людина відходить від Бога. Будучи в передпотопному віці, людина могла бачити Едем. Бог ніколи не знищував Едем. Він уже знищився після потопу. До Едему людина не могла підійти. Були люди, які постійно свідкували в лиці Адама, пізніше його внуки, діти, які свідкували, що було в Едемі. І людина не переймалася цим, вона жила для себе. Чи сьогодні ми переймаємося тим, що певного дня церква буде забрана з землі, і ми живемо дуже близько до того моменту? Чи ми переймаємося тим сьогодні, що наше життя може раптово обірватися, ми можемо закінчити своє життя? І ми станемо перед нашим Богом. В якому стані я стану перед своїм Богом? Чи я сьогодні готовий стати перед нашим Богом? Він обіцяв, що дерево життя буде з нами. Коли ми пізніше вивчаємо історію життя на людини, людини на землі, пам'ятаємо, що Мойсей, який бачить горящий кущ, це сталося багато років після потопу. Ми читаємо про це Вихід три чотири, Вихід три чотири, такі слова. «І сказав Бог Мойсеєві, я є, хто є. Я є, хто є». Мойсей пасе вівці свого тестя Їтра, гора Сінай, і раптом він бачить кущ, який не згорає. Яке розуміння Мойсея? Він підходить до цього куща, і коли він до нього підходить, він чує голос. Голос куща, кущ не згорає. І він розуміє, що зараз він має спілкування з Богом. Зніми взуття з ніг своїх, бо місце, на якому стоїш ти, святе. Чи ми сьогодні розуміємо, що коли ми приходимо до церкви, ми маємо спілкування з живим Богом? Живий Бог зараз може говорити в твоє серце. Зараз ти можеш відчувати силу. Ти можеш відчувати присутність Святого Духа. Дух ніколи не вмирає, Він є разом з нами, Він живий. Зараз Мойсей відчуває, що до нього говорить сам Бог. І тут дуже цікаві слова. Я є, хто є.
Це не просто слова. Глибоко вивчаючи це коротеньке речення, воно складається з трьох частин. Богослови називають його тетраграма. Що таке тетраграма? Коли речення ділиться на декілька частин і доповнює одне одне. Перша частина тетраграми «Я є, хто є». Іншими словами, сущний. Фінікійське слово «око». Пам'ятаємо око, яке на сьогоднішній день світовий ордер ставить на долари, на різних світових організаціях, що око за всім спостерігає. Диявол краде те око, яке себе називає «Я є, хто є, Єгова, Бог», присвоюючи для себе атрибути живого Бога. Зараз Мойсей спілкується з живим Богом, він не спілкується з дияволом. Я є, хто є, кущ не згорає. Я є, хто є, я є вічне життя. Частина тетраграми показує на абстракцію, коли ми бачимо Бога кругом, і ми його не бачимо, але розуміємо, що Він є. Абстракцію руками не потрогаєш. Але Він є. Я є, хто є. Друга частина тетраграми, яка показує я є, грецьке его-емі. Его, емі. Я є тут, я є разом з вами. Якщо ми з вами відкриємо Івана, восьмий розділ, п'ятдесят восьмий вірш, Івана, восьмий розділ, п'ятдесят восьмий вірш, коли Ісус має спілкування з фарисеями, книжниками, і раптом виникає запитання, що Ісус каже, чи по його реченню виникає розуміння, що ще не було Авраама, а вже був Ісус. І зараз люди бачать Ісуса. Як ти міг бути перед Авраамом, як тобі навіть п'ятдесят років немає? Зараз ми маємо справу з другою частиною тетраграми. Я є. Я не просто є абстракція, я не просто є кругом. Зараз я є тут з вами, я є. Це не абстракція, Бог є живий. Він є разом з нами, і в вечері Господній ми для себе нагадуємо, що Він є. Фарисеї не могли цього зрозуміти. Як ти, якому ще немає п'ятдесят років, і ти вже міг бачити Авраама? Наша віра. Як ми сьогодні вірою сприймаємо нашого Бога? Я є. Я не просто абстракція, не просто кругом мене можна бачити, можна відчувати, можна не бачити і не відчувати, але зараз я є тут. Я є разом з вами. І коли ми вивчаємо третю частину тетраграми, буде просте слово «я», грецьке слово «его».
Дуже зрозуміле для нас слово егоїзм. Я є центр. Все крутиться навколо мене, моє я, его, я. А зараз це его не є я, а є Бог. Ми бачимо, як людина переробила це слово его. Все повинно крутитися навколо Ісуса. Зараз Він каже «я». Я не просто абстракція, я не просто є, я є центр всього. Я є дерево життя. І якщо ви хочете жити, ви мусите взяти від цього дерева життя, яке було колись втрачене Адамом і Євою в Едемському саду, і тоді ви пізнаєте глаголи життя. Я. Коли ми вивчаємо історію Старого світу, слово «я», его, воно вживалося тільки тими людьми, які були володарями цього світу. Тобто фараон міг сказати «я». В присутності фараона ти ніколи не міг сказати «я», тому що є центр, і ти залежиш від фараона. Якщо ми були в Ізраїлі, був первосвященник, священник, ніхто в присутності первосвященника не міг сказати «я», тому що первосвященник був «я», він представляв Бога на землі. Коли був Ісус на землі, люди ніяк не могли зрозуміти, що в його присутності не можна було сказати «я». Я є. Я є, хто є. Ще не було вас, а я вже був. Я є те дерево життя, яке прийшло до вас, що хто буде брати від цього дерева життя, ніколи не загинув, а мав би вічне життя. Якщо ми з вами відкриємо Івана шість сорок вісім, Івана шість сорок вісім, ми читаємо з вами такі слова. Дуже коротке слово. І сказав їм Ісус: «Я хліб життя». Як може людина сказати про себе, будучи з учнями, маючи тіло і маючи кров, маючи властивість в дальнішому померти, сказати «Я є хліб життя»? Зараз Ісус веде людину до чіткого розуміння. Его, емі, артос. Грецьке слово артос. Его, емі, я є. Я є хліб живий. Іншими словами, я є то дерево життя. Що таке є хліб? Коли ми вивчаємо з вами старий єврейський світ, хліб – це є життя, це є сила. І зараз Христос конкретно каже, я є сила, я є хліб. І хто буде брати цей хліб, він ніколи не загине. Він буде жити вічно. Слідуючі слова Івана шість п'ятдесят один. Івана шість п'ятдесят один. Я є хліб живий. Слухаємо акуратно, що каже Бог. Біблія, не я. Біблія. Я є хліб живий. Звідки зійшов? Що зійшов з неба.
Чи ми сьогодні віримо, що Він є хліб живий? Чи ми сьогодні віримо, що це є де, саме дерево життя, яке колись було вкрадено дияволом від людини, щоб вона не мала спілкування з Богом і в дальнішому її участі в озері Огняному? Чи хтось хоче сьогодні бути в озері Огняному? Що ми навіть бачимо нашу церкву невеличку, скільки людей втекло від війни. Ніхто не хоче бути там, де рвуться снаряди. Це є природньо. Ніхто не хоче вмирати, ніхто не хоче пізнати смерть, коли ще до природньої смерті є дуже далеко. Ми стоїмо перед вічною смертю. Смерть, яка веде людину до пекла. І, власне, перед цією, перед виходом чи входом в цю смерть стоїть хрест Ісуса. Я дерево життя. Якщо ти не хочеш попасти в пекло, візьми мене. Візьми дерево життя. Згадай, що я жив на землі тридцять три роки. Я був Богом, став людиною. Мене розп'яли на хресті. Я взяв, не просто мене розп'яли, мене розп'яли твої гріхи, мої гріхи. І я повністю за ці гріхи відповів. І тепер ти можеш стояти вільний перед Богом. Тепер ти знову можеш мати спілкування з деревом життя уже тут на землі через вечерю Господню. Я є хліб життя. Чи ми сьогодні приймаємо ці слова? Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, повік буде жити. А хліб, що даю я, це є тіло моє, яке я віддаю за життя цього світу. Доступно? Дуже просто. Але людина не хоче це прийняти. Людина хоче жити своїм життям. Людина хоче жити своїми мірками, забуваючи про те, що людині відведено на землі сімдесят від сили вісімдесят, а деколи і коротше. Івана шість п'ятдесят три. Івана шість п'ятдесят три. І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Це не символ. Ми зараз стоїмо далеко від символа. Що таке символ? Не раз в церквах можна казати, вечеря – це є символ. Це уявне позначення будь-якогось предмета. Тут не є уявне позначення. Тут зараз ми маємо справу з вірою, і наскільки ми віримо в те, що певного дня сказав Ісус своїм учням. І сказав їм Ісус: по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете Його крові, то в собі ви не будете мати життя. Як ми сьогодні до цього відносимося? Це є наша віра.
Це є наше дерево життя. Чому, власне, як ми казали на початку проповіді, чому в церкві ми постійно, коли збираємося, щонайменше один раз в місяць на вечерю Господню, основна проповідь, що означає для мене Ісус, що для мене означає Воскресіння, що для мене означає вічне життя в Ісусі. Івана шість п'ятдесят чотири. Івана шість п'ятдесят чотири. Ми читаємо з вами такі слова. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя. І далі що ми читаємо? І того я воскрешу останнього дня. Тепер поставимо антицитату. Хто тіло моє не споживає і кров мою не п'є, той не має вічного життя. Саме найстрашніше. І того я не воскрешу останнього дня. Той лишиться на землі. Перед нами період великої скорботи. Церква буде підхоплена, ми живемо в дуже близький час. Ми не знаємо дня і ночі, не знаємо години, але ми бачимо ознаки. Як близько ми підійшли до бар'єру, коли церква може бути забрана в небеса, щоб бути зі своїм женихом. І людина лишається на період великої скорботи. Ми сьогодні втікаємо з України, ми сьогодні втікаємо там, де є війна. Ми боїмося, це є нормальне явище для людини. Боятися втратити своє життя. А що на рахунок вічного життя? А що на рахунок того, що я не воскрешу тебе, не підніму тебе останнього дня, і ти лишишся на землі. І не просто лишишся на землі, не просто період великої скорботи, а в дальнішому, коли ж залишиться, закінчиться твоє життя, є два місця на землі. Чи сьогодні перед нами? Вічність з Богом і друга вічність без Бога, пекло. Що я сьогодні собі вибираю? Вірш ясно говорить, якщо ми сьогодні не приймаємо Ісуса Христа в своє життя, якщо ми сьогодні з серйозністю і з вірою не ставимося до вечері Господньої, того я не зможу воскресити останнього дня. Не тому, що я не можу, тому що я якісь мені, мені є бар'єри, як Бог, я чогось не можу, а тому що ми не хочемо це робити. Не Бог не хоче, ми не хочемо. Івана шість п'ятдесят п'ять. Івана шість п'ятдесят п'ять. Бо тіло моє то правдиво поживо, моя ж кров то як правдиво пиття. Зараз ми бачимо конкретно дерево життя. Що Бог нам каже? Тіло моє то правдиво їжа. Як ми сьогодні вивчаємо Слово, як ми сьогодні цим Словом живемо? Наскільки це Слово сьогодні є важливо в моєму житті? Не тільки знати Слово на пам'ять, демони знають і трепечуть, але йдуть в пекло. Ми його повинні не тільки знати, як демони його знають, як знає його духовний світ, як знає його Люцифер, модель розуму досконалості.
Ми повинні цим словом жити. Чим ми відрізняємося від демонів, людина відрізняється від демонського світу. Ми можемо мати спасіння, коли ми не просто знаємо слово, а коли ми цим словом живемо. Моє тіло – то правдиво пожива, моя ж кров – то правдиво пиття. Зараз я хочу, щоб ми встали, ми будемо молитися і з повним розумінням підходити до того, що стоїть перед нами, що означає вечеря Господня. Будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, стоячи перед Твоє святе обличчя, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі за наше життя, яке є заховане в Тобі. Ми дякуємо Тобі, що певного дня Ти відкрився для нас. І сьогодні ми можемо мати дерево життя, можемо мати правдиву вечерю Господню в своєму житті. Благослови нас, щоб в святості, в чистоті ми могли приймати участь в дереві життя. Благослови, будь разом з нами. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.